Сил України генерал-майора Геннадія Шаповалова.
Доброго дня, шановні панове офіцери, панове солдати, сержанти, шановні присутні. Ці прапори стійкості – це історія, яку ми не маємо права забувати. І ця експозиція вчергове нам нагадує про бойовий шлях воїнів і підрозділів сухопутних військ. І на багатьох прапорах ви можете бачити там назви населених пунктів, прізвища військовослужбовців, і деяких, на жаль, вже немає серед нас. І ці прапори мають для підрозділів особливий символізм. Це пам'ять про бойових побратимів, це пам'ять про ті запеклі бої за нашу незалежність, за нашу свободу. І також, звичайно, за наших людей. Тому хочу сьогодні доручити музею зберегти цю пам'ять для наступних поколінь. І принагідно хочу привітати всіх з Днем Збройних сил України і також з Днем Святого Миколая. Нехай Господь береже наших воїнів, а наші воїни нехай бережуть Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.